Отже, відкриваємо скромну кількість коробок, подивимось, що з того випаде. Ох ти що! Перша! Перша і відразу танчик. Нічого собі. І десятка. Кокоділо. Що це? Кокодріло. Нічого собі. Хоп. Сюда. О, трохи голди. Кредитів. Так, зелені, подивимося, що. Ну, 500 голди непогано. Так, 3 дня прямо, голда. Слабенько взагалі. Нічого. Найгірше, що може бути. Нічого. Нічого. Капець. Нічого. Ну, 500 голди хоча б. Нічого. І нічого, певно. А, нормально. 750 голди. Хопа, нічого. Окей. Все, і отже, що мені випало в загальному? 31 день прем аккаунта, 40 коробок я в загальному взяв. 3 мільйона кредитів майже. Прикраси різні. 12 тисяч майже голди. Одна штука цього 3D обвіси, 4 техніки, 3 низькорівневих і одна десятка. І 2 3D стилі на черепаху, на торта і шкоду в загальному. Ну, досить непогано.